У грудні дві тисячі шістнадцятого року північнокорейський математичний вундеркінд постав перед рішенням, яке могло змінити все його життя. У яскравому Гонконзі зібралися найкращі молоді математики світу для престижної міжнародної математичної олімпіади. Серед учасників була команда, яка залишалася під покриттям таємниці – шість студентів із Північної Кореї, однієї з найбільш закритих країн світу. Вони були одягнені в акуратні білі сорочки та чорні брюки, на грудях носили значки лояльності до Кімів і рухалися з тихою дисципліною. Проте один хлопець вирізнявся. Чон Йорлі лише сімнадцять років здавався іншим порівняно з його суворими товаришами. Його погляд часто переміщувався вбік, а його тіло було напружене. Поки інші були зосереджені на рівняннях, думки Чона були зайняті чимось набагато небезпечнішим, ніж математика. Для Чона це була не просто олімпіада, це був унікальний шанс на свободу, можливість втекти від життя, яке його чекає в Північній Кореї. Його історія починається в маленькому містечку, де соціальний статус часто визначається походженням родини. Чон народився в сім'ї, яка хоч і не була серед найбагатших, але мала значно кращі умови для розвитку. Його батько, що розумів важливість освіти, активно підтримував сина в навчанні, даючи йому змогу зосередитися на розвитку своїх математичних здібностей. На відміну від багатьох своїх однолітків, змушених працювати або проходити військове навчання, Чон мав можливість зосередитись на навчанні. Уже в дванадцять років Чон здобув перемогу на національному математичному конкурсі, обігнавши значно старших учасників. Це досягнення привернуло увагу високопосадовців, які побачили в ньому потенціал, здатного підняти престиж країни на міжнародній арені. Під впливом цієї перемоги Чон почав отримувати спеціалізоване навчання, доступ до рідкісних ресурсів, таких як ноутбук з математичними програмами, чого не мали більшість його однолітків. Хоча в Північній Кореї зазвичай відсутній доступ до інтернету, а електрика часто відключалась, Чон з допомогою саморобної сонячної панелі та бензинового генератора знаходив способи продовжувати своє навчання. Завдяки своїм здібностям Чон отримав можливість потрапити до команди Північної Кореї для участі в Міжнародній математичній олімпіаді Ем Ем О. Підготовка була надзвичайно інтенсивною, адже успіх на таких міжнародних заходах для Північної Кореї був питанням національної гордості. Чон проводив безліч годин за розв'язанням складних математичних задач з провідними математиками країни, водночас отримуючи виховання в дусі обов'язку та патріотизму, де кожен успіх був покликаний зміцнювати престиж держави на міжнародному рівні. Перша поїздка Чона за кордон стала не лише професійним досягненням, а й великим етапом у його житті. Він вирушив до Колумбії для участі в Ем Ем О, це був його перший виїзд з Північної Кореї, і подорож принесла йому чимало вражень.
Він вперше побачив яскраво освітлені міста, велике число автомобілів та інші блага сучасного світу, яких він ніколи раніше не бачив. Міжнародний досвід став для нього потужним шоком, що показав контраст між його рідною країною і світом поза її межами. Під час М М О команда Північної Кореї посіла п'яте місце у світі, а Чон здобув срібну медаль. Це було значним досягненням для країни, але для північно-корейського режиму цього було недостатньо. Вони очікували, що Чон здобуде золоту медаль, адже великі інвестиції були вкладені в його навчання і підготовку. Відсутність найвищого результату стала для режиму розчаруванням, адже успіх на міжнародній арені розглядали як один із головних показників ефективності системи. Поки Чон стояв на сцені, його думки були переповнені. Північна Корея роками готувала його для своїх цілей, і він почав розуміти, чому саме його здібності важливі для режиму. Питання, що виникали в його голові, посилювали тривогу перед важливим рішенням, яке могло змінити його життя. Кіберпідрозділ Північної Кореї почав формуватися ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли студенти відправлялися до Китаю та Східної Німеччини для вивчення програмування. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Кім Чен Ір зрозумів потенціал створення команди хакерів для військових цілей. Згодом було засновано Корейський комп'ютерний центр К К Ц, який став основним осередком для кібероперацій країни. Коли влада перейшла до Кім Чен Іна, він зробив кіберпідрозділ пріоритетним. Через міжнародні санкції Північна Корея звернулася до кіберзлочинності як до способу економічного виживання. Кібернапади, зокрема на банки та криптовалютні платформи, стали важливою частиною фінансування режиму. Напади на Sony Pictures у дві тисячі чотирнадцятому році та крадіжка коштів з банку Бангладеш у дві тисячі шістнадцятому році стали найбільш резонансними прикладами. Завдяки розвиненій кіберінфраструктурі Північна Корея змогла зберегти стабільність і фінансувати свої операції попри санкції. Очікується, що вона й надалі використовуватиме хакерські атаки для досягнення своїх цілей. Група Лазарус, відома хакерська організація, що підтримується північно-корейським урядом, стала відомою завдяки своїм масштабним кібернападам, завдавши мільярдних збитків по всьому світу. Перша операція групи «Троя» була здійснена у дві тисячі дев'ятому році, коли вони атакували уряд Південної Кореї. Це спричинило посилення заходів кібербезпеки по всьому світу, і уряди стали обмінюватися інформацією та співпрацювати в розслідуваннях. Одна з ключових фігур групи – Пак Джин Хьок, північнокорейський програміст, який проявив виняткові здібності до комп'ютерних наук. Пак став частиною Лазарус і відіграв важливу роль у кількох резонансних операціях. Він був залучений до зламу Sony Pictures у дві тисячі чотирнадцятому році та крадіжки коштів із банку Бангладеш у дві тисячі шістнадцятому році, що призвело до втрати майже одного мільярда доларів.
У дві тисячі вісімнадцятому році Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки звинуватило Пака в організації цих кібернападів. Це стало важливим кроком, оскільки це був один із перших випадків, коли індивідуального хакера звинуватили у кібератаках, приписуваних Північній Кореї. Незважаючи на обвинувачення, Пак залишився на свободі, ймовірно перебуваючи в Північній Кореї під захистом режиму. Група «Лазарус» і надалі активно працює для Північної Кореї, використовуючи передові хакерські техніки для досягнення політичних і фінансових цілей. Історія Пака підкреслює, як режим використовує талановитих людей для ведення економічної та політичної війни, одночасно позбавляючи їх особистої свободи. Чон Йорлі добре розумів, що його може чекати така ж доля. Шлях до того, щоб стати кібервоїном у Північній Кореї, починається з виявлення талановитих учнів через національні тести з математики та науки. Обрані молоді люди проходять інтенсивне навчання в галузі комп'ютерних наук, хакерських технік та кіберстратегій, таких як вторгнення в мережі та розробка шкідливого програмного забезпечення. Навчання триває довгі години, а життя новобранців регламентоване та ізольоване. Вони працюють у командах з мінімальним доступом до зовнішньої інформації та під постійним наглядом. Хоча їхня робота важка, кібервоїни мають привілеї – кращу їжу, комфортне житло та інші переваги, що допомагають утримати їхню лояльність. Ця система готує висококваліфікованих фахівців, які грають ключову роль у цифровій війні на користь Північної Кореї. Втеча з Північної Кореї – надзвичайно небезпечний крок. Більшість спроб здійснюється через кордон з Китаєм, оскільки демілітаризована зона між Північною і Південною Кореєю є однією з найнебезпечніших у світі. Після перетину кордону дезертувати північнокорейці повинні уникати китайських властей, які часто депортують їх, а покарання за втечу можуть бути дуже жорстокими – від ув'язнення до страти. Система колективних покарань також застосовується до родичів втікачів. Для попередження втеч режим активно застосовує пропаганду, зображаючи зовнішній світ як ворога. Внутрішні пересування суворо регулюються, а таємна поліція постійно спостерігає за населенням. Проте деяким вдається втекти, незважаючи на всі труднощі. Для Чона побіг став неминучим, коли він дізнався, що урядові агенти допитують його родину. Розуміючи, що його хочуть використовувати як хакера, Чон вирішив втекти. Під час Олімпіади в Гонконгу він скористався шансом і тихо залишив свою кімнату. Завдяки підтримці працівника авіакомпанії він потрапив до консульства Південної Кореї, а після багатьох днів очікування йому дозволили поїхати до Сеулу, де він почав нове життя. Втеча Чона справила шокуючий ефект у Північній Кореї. У відповідь режим призупинив свою участь у математичній олімпіаді на два роки та посилив моніторинг, призначивши урядових агентів для супроводу команд за кордоном. Тепер Чон веде життя, яке значно відрізняється від того, яке він залишив у Північній Кореї.
Змінивши ім'я та особистість для захисту від потенційних загроз, він проживає в Сеулі, столиці Південної Кореї, де намагається інтегруватися в суспільство, хоча рани його минулого залишаються. Після втечі талант Чона в математиці дозволив йому потрапити до Сеульського національного університету, одного з найпрестижніших навчальних закладів Південної Кореї. Там він поглиблював свої знання у чистій та прикладній математиці. Перехід був складним, виходячи з освітньої системи Північної Кореї, де все було під цензурою та пропагандою. Чон спочатку мав труднощі з адаптацією до свободи та критичного мислення, яких заохочують у Південно-Корейській академії. Проте його рішучість принесла плоди. Чон відмінно справився з навчанням і зрештою здобув ступінь у галузі математики. Сьогодні він працює аналітиком даних у технологічній компанії в Сеулі, застосовуючи свої аналітичні здібності для вирішення реальних проблем. Хоча він цінує стабільність і інтелектуальний стимул, який надає його робота, Чон також тихо волонтерить в організаціях, що підтримують північнокорейських дезертирів, допомагаючи іншим орієнтуватися в складнощах адаптації до життя в вільному суспільстві. Попри професійний успіх, особисте життя Чона позначене глибокою самотністю та почуттям вини. Він не бачився та не спілкувався зі своєю родиною з часу втечі, побоюючись, що будь-яка спроба зв'язатися з ними може призвести до їхнього покарання режимом Північної Кореї. Він несе емоційний тягар знання, що його втеча могла мати тяжкі наслідки для його близьких, реальність, з якою стикаються багато дезертирів. Друзі та колеги Чона описують його як стриманого, але доброго. Він уникає детальних розмов про своє минуле навіть з найближчими людьми, оскільки травма його переживань залишається важким для подолання. Для того, щоб справитися, Чон веде щоденник і іноді анонімно ділиться своєю історією через онлайн-платформи, сподіваючись підвищити обізнаність про труднощі північнокорейців та жертви, на які йдуть дезертири заради свободи. Попри всі труднощі, Чон залишається сповненим надії. Він мріє про майбутнє, коли зможе воз'єднатися зі своєю родиною в безпечних умовах і, можливо, навіть повернутися до вільної Північної Кореї, щоб використовувати свої вміння для відбудови країни. До того часу Чон зосереджений на тому, щоб жити кожен день з метою, цінуючи свободу, яку він колись лише уявляв.